Процес, який, можливо, мало хто бачив, це випікання хліба у дров'яній печі. Погляньте, які печі. Дві. Дві у вас тут є?
Так.
Дві, погляньте. Нагріті печі, отакі подові. І ось такий хлібчик в формах. І закладається туди. А скільки часу будете випікати?
тридцять сорок хвилин.
Отака красота. І то є заклад, який ви точно могли бачити проїздом через Яремче. Це є зі сторони Івано-Франківська, з правого боку на в'їзді в Яремче. Ось такий заклад барбекю, де, якщо чесно, все дуже смачне. Тут випіка... е, печуть шашлик різний, крильця. Ну і відповідно, напевно, щось. А там щось коптите, можливо?
Там ребра.
Ребра. Одним словом, будете проїздом, обов'язково повертайте. Тут реально дуже-дуже смачно.